Сьогодні перше грудня двадцять п'ятого року. Будемо збирати нас, наш урожай. Залишки вже врожаю. Хто хоче собі приобрести, майте на увазі, вони ростуть дуже високі. Деякі більше трьох метрів були заввишки, попадали, не витримали. Зрізати буду отак, дивіться. Зараз приберу. Сантиметрів п'ятнадцять-двадцять залишу. Ух ти, йо-моє. Опа, єсть. Зараз покажу. Дивіться, які гарні перці. Я навіть, мабуть, якісь парочку залишу. Хай стоять всю зиму, подивлюсь, що з ними буде. Все літо збирала з них перці до самої зими. Ну, це круто. Суперхоти, гострі, шикардосні, цитрусовий у них смак, до речі. Спочатку не гострий, коли починаєш їсти, а потім, звісно, таке все горить. Це ще не всі перці, це перше грудня сьогодні. Там ще ціла купа. Фух. Ось так залишаємо перчики зимувати. Перший раз таке роблю, це експеримент, подивимося, що буде по весні. Дай Бог все вдасться.